Уяви собі, ти тільки переїхав до Німеччини, а держава вже готова дати тобі гроші на старт до 2,5 тисяч євро, безповоротно. Не кредит, не в борг, а реальна підтримка. Але є одне але. Про ці гроші більшість просто не знає. Або боїться подавати заявку і втрачає шанс. У цьому відео я покажу, як українцям отримати ці гроші покроково. Просто офіційно, без посередників. Німеччина виділяє мільйони на підтримку мігрантів, але ті, хто не подає заявку, не отримує нічого. Я працюю як фінансовий консультант вже більш як 17 років. І я бачив, як люди отримують ці гроші і як втрачають через незнання. Тому це відео не реклама, це реальний маршрут для тебе. Тепер слухай уважно. Ти можеш подати заявку, якщо маєш українське громадянство, маєш документ параграф 24, тимчасовий захист, зареєстрований у Німеччині, тобто маєш адресу. Плануєш почати бізнес, вчитись або працювати на себе. Ці гроші дають не всім. Але якщо ти підходиш, шанс величезний. Держава має кілька програм. Перша – Einstiegsgeld. Це підтримка для тих, хто переходить із соціалки в самозайнятість. Тобі можуть платити по 300-400 євро щомісяця, до 6 місяців. Друга – Gründungszuschuss. Підтримка, якщо ти був на біржі праці. Третя – Bildungsgutschein. Це ваучер на навчання, наприклад, якщо хочеш пройти курси. Його вартість до 5 або навіть 10 тисяч євро. Четверта – місцеві програми. У деяких містах є бонуси для нових підприємців. Це все офіційно і безкоштовно. Тепер головне, як ці гроші реально отримати. Ось покрокова схема. Крок перший. Записуєшся на консультацію в Jobcenter або до консультанта ІГК. Крок другий. Готуєш короткий бізнес-план. Не страшно, якщо ти не експерт. Достатньо написати ідею, витрати і як плануєш заробляти. Крок третій. Подай заявку, зроби це через свого консультанта. Крок четвертий. Підпиши договір Zielvereinbarung, це угода з Jobcenter. Крок п'ятий. Отримай переказ і починай свою справу. Усе це займає від 2 до 4 тижнів, але важливо. Не запускай бізнес до офіційного дозволу. Ось тобі приклад. Олена з Києва переїхала до Лейпцига. Вона хотіла робити манікюр. Разом ми підготували документи, подали заявку. Вона отримала 1950 євро, купила матеріали, запустила послуги. Через 3 місяці вже мала стабільний дохід до 1600 євро на місяць. Це можеш бути ти. Реально. Подивись на свою ситуацію. Маєш план, маєш бажання. Тоді не чекай. Твої 2,5 тисячі євро вже чекають. Напиши в коментарях, яку справу ти хочеш почати. Я підкажу, яка програма тобі підходить. А якщо хочеш допомогу, запишись на безкоштовну консультацію. Посилання до мого календаря знайдеш в описі під відео. Підпишись на канал, бо в наступному відео я покажу, як українцям повернути до 3000 євро зі сплачених податків назад на власний рахунок. Дій зараз, бо потім може бути пізно.